Діти ще просипаються, а папа вже був на морі, плавав з самого ранку. Покажи, папа, яку ти рибу бачиш.
Да, Наполеон.
Покажи, отаку велику рибу. Каже, що вона була дуже-дуже велика.
М.
Да? Довга, точніше.
Довга і широка дуже.
Тому потрібно ходити ниряти на ранок, правда? Вчора було скільки?
Да, риб дуже багато.
В обід то не було риб, Ілля каже, зовсім. А от зараз він прийшов, каже, нікого нема. Показує Марку, Марк в шокі, що риба велика. Трохи інтернету. Тяне. Що, Марко? Бачиш, тут тяне на планшеті, а на телефоні щось не тяне.
Що?
А риб взагалі багато?
Да, багато.
<laughs>
Дуже.
Да?
Да.
А вчора було багато, розкажи в обід.
Ні. Вчора було дуже мало, сьогодні дуже багато.
<laughs> Молодець, лайк. Заставляю Іллю <laughs> говорити про корали, бо я не плаваю, то я не знаю. А Ілля не здається.
Ну, корали як корали. Ну, риб е, зранку дуже багато було. Що вчора там ми плавали, ну, майже не було, то сьогодні багато і різні такі, що я їх тут навіть не бачу.
Е, ще вопрос, корал живий? Чи такий собі?
Ну, ну як везде, то і такий собі, не дуже живий, да.
Не дуже живий. <coughs> Понятно. Відпускаємо Іллю. <laughs>
Ну,
А про басейни? Що в басейні? Вода тепла?
да.
Вона якось зранку не дуже, да?
Вона зранку холодна, ну така прохолодна, а ввечері то вже, ну, в обід.
В обід чи ввечері? Да.
Ближче до вечора воно.
І тут якось е, е, ми думали, що це ми вчора прийшли і нема ніякої анімації. А анімація якраз в обід і починається після обіду, тому що басейни розігріваються, всі з моря приходять на басейни і одразу анімація.
Мгм. Ну тут і море хороше і для дітей, і для дорослих.
Ну так, да, діти вчора взагалі не вилазили. Супер. Класно. Дивіться, який у нас вид з номера. Люди йдуть на пляж. Ілля каже, на пляжу вже людей багато.
Угу.
А на басейні нема, тому що вітер, бачите? А після обіду вітер якось пропадає і все. І всі йдуть на басейн. Тут починається анімація, музика. Вчора грали пляжний цей волейбол, що це вчора ще грали. Просто була акваеробіка, то що, працює бар, тому після обіду тут прикольно. А зранку потрібно ходити на море, тому якщо будете тут, запам'ятайте, зранку на море, а потім уже на басейн. І так, дивіться, чому розповідаю, що потрібно йти на море, а потім на басейн. Економлю ваш час, тому що зазвичай всі приїжджають і перші там декілька днів пробують зрозуміти, куди потрібно краще, куди не потрібно, тому що буває краще зранку на басейн, після обіду на море, наприклад, так в Сієрі.
Е, бо зранку там щось вітер, а в цьому в, на басейні класно, а потім навпаки на басейні починається вітер, і це, хоча вони тут, здається, близько, але все одно якась структура трішки різна. А тут якраз таки от зараз дуже сильний вітер, і краще йти на море, тому що воно знаходиться внизу. Оця зона вся повністю закрита, і вітру ну зовсім немає. Я не знаю, після обіду, мені здається, там також немає, тому що якщо на басейні немає, то і там немає. Але краще так. От зранку собі на море, там тепленька водичка, все добре, а тут уже прогріється, зберуться аніматори, зберуться люди і йти на обід сюди. Тому тут вся вся програма, в принципі, в обід, на обід і розрахована, скажімо так. Зараз ще підемо, знімемо вам сніданок, покажемо. Але дивіться, це такий теж готель, отака от одна хвилиночка, що вам потрібно е, приходити на сніданок, так само на обід і на вечерю, е, або на початок, або вже ближче до кінця. Тому що оцей от середній період чомусь ну дуже багато людей, прямо от багато-багато, всі якось ідуть на середину. Зазвичай в готелях якось це все трішки розтягується, я такого не помічала, що прямо на середину дуже багато людей. Тут чомусь або на початок нема майже людей, взагалі пусто. І так само на кінець. Ми вже сиділи під кінець там за півгодини до кінця вечері, нікого немає. Нормально по місцях все добре. А прийшли ми щось за годину, там якраз посередині цей період, просто не було де сісти. Просто такий жах, там такий гул стоїть. Тому, от якщо ви будете тут, або на початок, або на кінець, щоб розтягнутися. А можливо, те, що дуже якось тут багато людей, тут знижки були нормальні. От ми брали також по знижки, ми говорили. А зустріли вчора дівчат з Вінниці також. Вони кажуть, що вони купували з Яси, тому що там було дешевше, і заплатили вони на трьох сорок п'ять тисяч. Тому цей готель можна виловити по дуже гарній ціні. Я казала, що залишу силочку на Viber. Ви дивіться, там бувають такі от варіанти, попадаються так само і на цей готель, і на інші. Дуже дешеві, потрібно брати вже. Тому варіант купити нормальний тур по нормальних грошах ще можливо, тому що ми думали, що вже такого не може бути. Але дійсно ще можливо купити за нормальні кошти тур в Єгипет. Тому дивіться і не пропустіть цей момент. Якщо ви так от збираєтесь, то краще так от збиратися, дивитися, видивлятися, побачити гарну ціну і тоді купувати тур. Тому контролюйте оці от такі от процеси. Це краще робити там чи в Вайбері, чи де, бо на сайті це неудобно вводити, але багато в кого є Вайбери, Телеграми, можливо, у ваших також турагентів, можливо, у вас немає, то я залишаю на свого силочку, тому переходьте, дивіться, тому що ціни можна виловити як на цей готель, супер класний. А готель класний з мінусів, тут тільки ремонт в номерах, те, що стареньке, але тут все чисто. Такого нічого немає. А по території просто вона вся ідеальна. Не кожна п'ятірка може таким похвалитись, а тим більше, щоб була така класна їжа, щоб було стільки вибору і було все дуже-дуже смачно. Тому цей готель обов'язково розгляньте. Добрий ранок. Що ти мені розказав? А діти тут як себе ведуть? Боже, просто ідеально, да? Хоч бери до рани прикладай маленьким. І що в тебе з цим оком? М? Скажи мені, будь ласка, так тебе цей комар кусив, да? Бідняга ти.
Ідемо з пацанами на сніданок, да, пацани? Да? Розкажіть, хлопці, ви тут себе ведете, хоч бери, бери їх і до рани прикладай. Ідеально, просто ідеально. Молодці. Це да, я знаю. Болить тебе? Да? Ще раз нам до аптеку, ні? Ну, я тобі дала від алергії, щось має трохи тебе попустити, легше зробити.
Намастити надо, бо може ще й
Він сказав на ніч. Сказав, що на сонце не можна, да.
мастила, так?
Томас. Тому на ніч помасти. Йдемо таким гарним коридором на сніданок. Що хотіла сказати, що хлопці в цьому готелі, це не як в джазі. Вони там багато ходили, уставали, хникали, щось всіх за це коло. А тут, да, папа? Взагалі ідеально. Діти просто супер. Вони і слухаються, і не устали, і нормально все в них, і їдять, а їдять просто е, все підряд. Все їм подобається, все вони гуляють, вони не пищать, в них нема е, стільки часу, щоб якось е, чи кричати, чи що. Вони по факту пішли туди, пішли туди, пішли сюди, поїли, попили, ніхто не пищить, ніхто не возмущається. Рис їдять, рис, розумієте, діти рис, цілими днями діти їдять рис, бо їм він тут дуже сильно подобається. Тому дітям тут дійсно класно, ніхто не устає, якщо захотять, можуть проїхатися, якщо захотять, можуть пройтися. Тому це, звісно, супер великий плюс, якщо ви з дітьми, їм тут явно дуже подобається. Так, підемо по завтраку. У нас на завтрак є каша. Ще одна каша. До речі, Ілля казав, що вони дуже смачні з пінкою, прям такі, як домашні-домашні. Є сири, є ковбаса. До речі, у них тут є такі, ось така, типу, як копчена, вона дуже смачна. Фета, халва навіть є. Ось такі ще варіанти. Вони трішки відрізняються від тих попередніх. Соуси обов'язково. Ось такі добавки в виді сиру та йогурту. До речі, йогурт також смачний, пробували полуничний, діти його дуже люблять їсти. Ось всілякі салати, які можна зробити. Хлібобулочні. До речі, кожного сніданку вони майже змінюються. Є деякі, які повторюються, але в основному змінюються. То пончики, то якісь такі шоколадні, то ось такі булочки. Ну, завжди, в принципі, різні, але всі дуже смачні. Ось такі є добавки до омлету. Тут роблять омлет. Що, Ілля, чекаєш мій омлет? Давай поки цей. Спасибо.
Картопля. До речі, там, де ковбаси, там ще була скумбрія. Просто я вам її не показала. Такі от сосиски у них, кстати, не дуже. Яйця. Помідори з сиром обов'язково. Стандарт такий єгипетський, фасоль і яйце, болтушка, як в них називається, ще один вид сосисок. Тут у нас баклажани. До речі, в Єгипті їх готують смачно, в цьому готелі так взагалі. І ось такі фасолі їхні єгипетські. Тут роблять гарячі бутерброди. Ви робите їх не самі, ви замовляєте які, і вам їх роблять при вас. Ось такі пончики, різні круасани, чіпси навіть є, кускус. Подивіться, ось такі от різні добавки до цього всього діла. До речі, дуже вкусне, полуничне. До речі, по фруктах тут взагалі краса, подивіться, апельсини і диня, ну дуже-дуже смачні. Ось такі є пудинг. Також є ось такі салати, які желе і різні добавки. Тут готують млинці, і вони такі, як вдома. Таке враження, як будто вам бабуся готувала. Ну дуже смачні. Ось також тут є добавки, всякі шоколади, полуничні, ось такі ще пудинги. І тут ще є вафлі, але зараз саме вони готуються ось там. Такі добавки, джеми, ще один раз пудинг, навіть горішки є. Звісно, є кава, соки, чай. Соки тут не пакетовані, такі юпі, як я говорила, але кава супер смачна. Завжди рекомендую вам її тут брати. По сніданку все супер, все дуже-дуже смачно. Таке прям домашнє-домашнє, здається, як будто воно не єгипетське. Один з небагатьох готелів, де дійсно готують смачно. І один з небагатьох, де взагалі не болить шлунок після цієї всієї їжі. Тут за нею дивляться, за її якістю і смаком. Лавра я перехвалила, от почав скандал чомусь сьогодні устраювати. До речі, питали, що там по погоді. Сьогодні двадцять чотири градуси, дуже на вулиці комфортна погода, просто супер. Лавро заспокоївся, прийшли ми з ними на пляж. Шкода, вам через екран не можна передати, як тут пахне. Просто так пахне море. Не взагалі не в всіх готелях Єгипту так пахне, а ось тут прям відчувається самий такий запах моря. Просто клас.
Зараз де велика. <laughs>
Диви, диви, диви ззаді.
О, волну лови. Давай, давай. <laughs> До речі, дуже не хочу вкритися веснянками, я таке не люблю, тому користуюсь завжди ес пе еф, обираю ось такий, мені дуже він подобається, дуже класно захищає личко. А зараз уважно придивіться. Я в шоці, я таке <laughs> перший раз бачу. Подивіться, що за таракани. Який жах. Я перший раз таке побачила. Це таких от під скалами вони сидять. І там ще такі маленькі-маленькі рибки, як мальки якісь. Ужас. Подивися, Лавро, я вже показувала, в нього під глазом он комар його вкусив. Напушено вже проходить, на лобі. Ось тут за вухом така гуля велика. Називається соплі пройшли, да, Лавро? Ну, почти. Вже не кашляє, вже не хрипить, але весь покусаний. І Марк теж весь покусаний, вот покусали. Вот, так що будете сюди їхати, да, покусали тебе? Потрібно брати засоби від комарів або тут купувати. Так, прийшли ми на обід, бар працює все стандартно. Зараз покажу, що тут сьогодні подають у нас. Хлопці сідають. Що? Ну і що, от нормально по два, ні? Вот там тільки чуть далі, бо Лаврентій прям сів возле проходу. Давайте почнемо з солодкого. По їжі, до речі, кожного дня все змінюється, як обід, так і вечеря. Дивіться, навіть еклери є. Також пудінги, ось таке все з полуничками.
Пробувала смачно, звичайно, смачно. Нічого особливого. Також, дивіться, є турецькі такі солодощі. Також дуже смачні. І по фруктах на обід, дивіться, скільки бананів, подивіться, і гуава, і фініки, і гранат, і апельсини з динями. Апельсини з динями, повторюсь, ну супер солодкі. Також давайте дитяче меню на обід. Макарони, курка, картопля фрі, куди ж без неї. Риба і овочі, які забрали, зараз принесуть. Тут завжди є брокколі, до речі, для дітей і всякі овочі на пару. До речі, в залі завжди є головний повар, який дивиться, щоб їжа вся була поповнена і за якістю її. Тому тут їжа не тільки смачна, але й якісна. Дивіться, картопля. Це їхні страви, але дуже смачні. Я пробувала завжди оці от єгипетські, вони супер, якісь такі несмачні, всі однакові, але в них тут вони класні. Дивіться, люля. До речі, дуже люблю ось цей рис з макаронами. Він такий смачний, розсипчастий. Я вдома взагалі рис не їм, але тут завжди. Також є все у фрі, фритюрі. Тут, дивіться, люля це готують. Паста, обов'язково паста. Для дітей можна взяти, звичайно, без нічого. Паста також дуже смачна. Є різні добавки, якщо вам щось не вистачає. Ось і дядько попросив мене його зняти. Також є хлібобулочні вироби. Бачите, вони змінюються, не такі, як на ранок, навіть якісь міні-піци є і чорні булочки. Також є салати, що можна зробити, різні добавки. Також є заправки до салатів, подивіться. Хумус, все є. Соуси також обов'язково є. З іншої сторони також ці всі добавки. Можна просто взяти ці помідорки, соуси до цього. І готові вже салати. Подивіться, яких багато. Видно одразу, що всі свіженькі, не стоять тут по пару днів. Подивіться, яка краса. І тепер йдемо до супів. Сьогодні в нас з грибами. Подивіться, скільки добавок до них. Всяких сухариків. Так, і ось такий, що це в нас тут сьогодні? М'ясний суп. За ним трішки черга, бо там м'ясо, звісно. І йдемо, покажемо, що тут є далі. Бо я пропустила ще головне, основне меню, скажімо так. Картопля. Картопля, до речі, в них смачна, бо зазвичай вона ніяка. Ось така курка на грілі. Що тут у нас? Також є м'ясо, якась говядина. Ось такі штуки просто з тістом. Ну і паста, звичайно, можна сказати, їхні оці смачні баклажани з сиром. До речі, я їх також не люблю, але тут вони дуже смачні. Рис обов'язково два вида. І риба. Що тут у нас? І овочі на пару. Дивіться, також є брокколі. На цьому не економять. Діліться, як вам обід в бюджетній звичайній четвірці. Співай. Давай, громче.
<laughs> Коротше, сьогодні щось такий вітер на басейні. Просто жесть. Почекайте. Лавро в маски на рукавниках. Марк так же само.
Тому йдемо на море, бо вітер сильний на басейні.
Зустріли цього кота. А він тікає, бач.
А ще давай пока. А ще.
Тому ось такий один з плюсів готелю, що тут ярусна територія, ви спускаєтесь вниз, і тут вітру зовсім немає на морі, супер комфортно. Ніякого такого сильного там, як тут, якщо ви навіть бачите, зараз в мене волосся розвивається вітер, то зверху там взагалі він просто зносить, і море вже тепле. Пішов, пішов, пішов один і другий плавати з рибками. Тут понтон такий так шатається. Я таке діло боюся. Чекай, чекай, он Марк з папою. Лавро жде. Залізе він сам? Ну, давай, Лавро. Залізеш сам, папа, он тебе.
Назад попливемо.
Тепла вода йде?
Да.
Да? Супер.
Давай, стрибай.
Оп.
Пливи, пливи.
Давай, давай.
Пливи, пливи, пливи.
Давай вперед.
Пливи.
Прийшли вже вечором, риби Наполеона немає, але завтра підуть ще зранку, будуть пробувати шукати, бо вона зазвичай з самого раночку.
Є риба?
Пляж, до речі, мені тут подобається. Він широкий, місця всім вистачає. Я не бачу, що ще місця собі не знайшов. Класний захід для дітей, все супер. Єдине, коли поміняю тут шезлонги, то буде взагалі краса, бо ці дерев'яні, ну такі собі, потрібно замінити.
Я- Яких ви рибок бачили?
Не, да, бачу.
Яку?
Ну, отакі бачили, десь як малі риби.
А я ось таку.
Отакі хоч нема.
Да, нема великих дуже?
Нема.
Чи була Лаврентій велика?
А я ось таку бачила.
Ого.
Ось таку длинну.
Ні, такі.
Нема, тільки отакі знайшов длинні бачу.
Да? Ага, прикольні були?
Яку я знайшов? А ні, тут такого.
Ого. Да?
А я бачила колись істоту, ну, типу, була схожа на жабу.
Ага.
А вона ночі вона жила.
Ну, понятно. Понятно.
Можна ще ось така акула виглядає, дивись.
Так, ходили в бар, тут перекуси є на пляжу, там є картошка, якісь бургери, шаурма.
А дай акулу.
Дітям взяла от картошки.
Ось такі.
Перекус. Вона не буде картоплю їсти. Ти, красуня. Куди ти тікаєш?
Мой любимый.
Дивіться, як для нас зручно, не потрібно нікуди ходити, все з балкону видно. Супер віп міста, можна так сказати. Тому що там сидіти на цих стільцях перед самим шоу не так, мені здається, зручно, а тут те, що потрібно. Але єдине, не заздрю тим от людям, які живуть дуже поруч, мабуть, дуже голосно. А на цій чудовій ноті будемо завершувати наше відео. Пишіть ваші враження, як вам їжа, сподобалось чи не сподобалось. Мені здається, що для бюджетної четвірки тут взагалі супер топ-топ. І вона не тільки різноманітна, а ще й дуже-дуже смачна. І повар за неї завжди дивиться. Тому їжу тут можемо рекомендувати сміливо. А ви поки пишіть, які у вас емоції. Діти будуть ще відпочивати, танцювати на міні-диско і будемо вже відпочивати. Тому зустрінемося з вами вже завтра. Всім бажаю гарного дня і бувайте!